Штуцер нержавіючий конічний різьбовий використовують для з'єднання деталей, які мають вихід під молочну муфту. Наприклад, таке приєднання матимуть затвори дискові різьбові, зворотні клапани і багато інших деталей. Даний штуцер є частиною різьбового з'єднання в зборі, яке складається зі штуцера конічного, різьбового штуцера, шліцевої гайки та ущільнення. Нержавіючий конічний штуцер для різьбового з'єднання являє собою високоміцний фітинг, що використовується для з'єднання трубопроводів в різних галузях промисловості. Його особливість полягає в конічній конструкції, що забезпечує надійність з'єднання за рахунок герметичного прилягання частин один до одного. Конічна форма штуцера відіграє ключову роль його ефективності. Вона забезпечує з'єднання, що особливо важливо при експлуатації під високим тиском або в умовах значних температурних коливань. Це робить цей тип приєднання довговічним та простим в експлуатації. Нержавіючі штуцери конічної форми широко використовуються в різних сферах від харчової та хімічної промисловості до нафтогазового сектора та виробництва обладнання для транспортування рідин та газів. Їх використовують для роботи з водою, парою, нафтопродуктами та хімічно активними речовинами. Виготовлення штуцерів регулюється міжнародними стандартами, такими як ес ем ес та ДІН. Для їх виробництва часто використовуються марки сталі aisi триста чотири та aisi триста шістнадцять. Розмірний ряд починається від ді ен десять і закінчується ді ен сто п'ятдесят. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.